Цей турнір відбувається на честь полеглих наших воїнів. Чому я змагаюсь? Тому що всі мої змагання завдяки воїнам.
Вже з 11 років займаюся боксом. Це є моя професія, я член національної збірної. Для мене це велика честь взяти участь в такому турнірі.
Треба вшановувати пам'ять наших людей, завдяки яким ми живемо і маємо змогу боксувати, показувати високі результати. Тут мої учні будуть боксувати. Матчова зустріч буде боксувати боксери Чернігова проти команди Дніпропетровської області, і ще пару боксерів буде боксувати з міста Києва проти нас.
Центр ринга. Вот, и ушел, ушел. Вот, все, молодец, вот.
Одноголосним рішенням суддів перемогу здобує боксер червоного куту Гліб Квач.
Це дуже важливі заходи проводити в такий час для нашого суспільства, для нашої нації. Дякую всій команді Федерації боксу Чернігівської області, всім тренерам, всім заохочим, хто долучився до цього заходу.
Подібний турнір, він такого роду не вперше на Чернігівщині. Саме якщо ми говорити саме про це, то це за ініціативи спецпідрозділу ГУР «Артан» було зорганізовано з Федерацією боксу. Дійсно важливий турнір для Чернігова і для області, тому що ми маємо постійно згадувати про наших воїнів, плюс це складова патріотичного виховання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Також це важливо і важливо для тих воїнів, також хто зараз воює ще, і також були поранені, тим паче так само, як я. Тобто це такі вечори дуже важливо.
Леся Ігнатенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.